Змішувач для біде GAPPO G5017-8. Модель виготовлено з латуні, міцного та довговічного матеріалу. Вбудований керамічний картридж забезпечує плавну та безшумну роботу важеля. Аератор насичує воду повітрям, роблячи струмінь більш м'яким та приємним, а споживання води ощадливим. Наконечник вилива може обертатися в різні сторони, що забезпечує додаткову зручність та маневреність. Дана модель ідеально підійде як для біде, так і для раковини. Стильний дизайн змішувача неодмінно підкреслить ваш вишуканий смак.